Мої щирі вітання на каналі ictv два. Яка сьогодні погода, такий і вересень буде. А по тому, якими були дні п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого серпня, визначали погоду на вересень-січень. На заході України буде сонячний і теплий день. Небо залишатиметься чистим від ранку до вечора, без жодної хмаринки і опадів. Вдень двадцять сім тридцять, а вночі чотирнадцять шістнадцять градусів тепла. На півночі пануватиме сонячна погода, яка наповнить день теплом і світлом. Небо обіцяють чистим, без жодної хмаринки. Опадів не передбачається. Температура двадцять чотири двадцять шість градусів тепла в день, а вночі чотирнадцять шістнадцять градусів з плюсом. На сході України погода обіцяє бути різною. У Донецьку після ясного ранку небо затягнеться хмарами з невеликим дощем. У Харкові та Луганську переважно ясна погода, без опадів. Загалом день помірно хмарний з короткими проясненнями. двадцять шість двадцять дев'ять градусів в день, а вночі чотирнадцять шістнадцять градусів тепла. На півдні України безхмарна і ясна погода, яка наповнить день теплом і світлом, без опадів. Ідеальний день для прогулянок та відпочинку на свіжому повітрі. двадцять вісім тридцять градусів в день, а вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла. У центральних областях України сьогодні переважатиме здебільшого ясна погода. У Черкасах, Кропивницькому, Вінниці небо буде чисте протягом всього дня. У Дніпрі та Полтаві буде хмарно з проясненнями. Температура в день двадцять шість двадцять вісім, а вночі п'ятнадцять сімнадцять градусів тепла. У Києві пануватиме ясна безхмарна погода. Небо буде чистим і прозорим, а день теплим і сонячним. Опадів не передбачається. Температура двадцять два двадцять п'ять в день, а вночі чотирнадцять шістнадцять градусів тепла. Робочий тиждень добігає кінця. Бережіть себе і насолоджуйтесь кожним промінчиком ясного неба. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!